Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд дуже чудового, дуже мальовничого будинку, який знаходиться в Грибова Рудня, це Чернігівська область. Ви зразу не дивіться на цей будинок, а подивитесь і те, що я вам розкажу і покажу. Цей будинок повністю з документами знаходиться біля лісу, дві кімнати з пічним опаленням. Електропостачання в домі є. Колодязь, сарай, участок двадцять п'ять соток під будівництво на праві власності. За участком зразу знаходиться молодий сосновий ліс, буквально сто метрів від дому. До Голубих озер шість-сім кілометрів. Загальна площа будинку це п'ятдесят квадратних метрів, участок двадцять п'ять соток. Ціна всього-навсього тисяча п'ятсот доларів. Ну ви подивіться, будинок дуже-дуже затишний, дуже класний в праві того, що е, тут е, знаходиться дуже чисте повітря, дуже гарний будинок для відпочинку, для віддиху і для ведення сільськогосподарських е, речей. Ви бачите, що в будинку, в принципі, можна проживати, але подивіться, будь ласка, що знаходиться поряд з будинком. Голубі озера. Подивіться, які вони мальовничі і красиві. Це ж просто неймовірно. Це краса, на якій можна проводити днями відпочинок, дихати свіжим повітрям, збирати гриби та ловити рибу. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там буде телеграм-канал. Переходите туди, підписуйтесь, зізванюйтесь з власником, приїжджайте і дивіться дуже гарний класний будинок. Всім мирного неба, всім до побачення.